Доброго дня, шановні садівники виноградарі. Хочу в цьому відео поговорити про жируючу лозу і що можна зробити, щоб врятувати виноград. Тобто, хто вже знає, що жируюча лоза, вона може не визріти, і тому вона потім не переживе зиму. Що можна зробити? Значить, жируюча лоза, вона взагалі зазвичай росте вертикально, і її просто-напросто можна, цю лозу, положити горизонтально, прив'язати її там до дроту, до чого там, як у вас на винограднику, щоб вона була в горизонтальному, е, значить, положенню. І потім е, усі пагони, які відростають від цієї жируючої лози, залишати. І потім вона гарно визріє. Коли визріє, значить, пагони ті можна буде зайві повідрізати. Тобто, то вже потім ви будете самі формувати свою лозу, свій виноград. Але саме найголовніше, що коли ви положите жируючу лозу в горизонтальну, в горизонтальне положення, почнуть йти від неї пагони, тобто буде багато проходити через цю лозу мінералів, які, мікроелементів, які потрібні для цієї лози, і вона тоді визріє і буде все у вас гарно. Якщо я допоміг кому-то цим відео, то, будь ласка, залишайте вподобайки, а також підписуйтеся на мій канал. Також можете ще поділитися моїм відео. Усім дякую за перегляд, усім мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. Усім гарного дня!